Храм буде зруйнований. І коли деякі говорили про храм, що він прикрашений дорогоцінними каміннями та обітними дарами, він сказав: надійдуть дні, коли з цього, що ви бачите, не лишиться каменя на каменя, що не був перевернений, однакі переслідування. Тоді вони запитали його: Учителю, коли це все буде і коли буде знак, що це має статися? Він відповів: Гляньте, щоб вас не звели, бо багато прийдуть у моє ім'я і будуть казати, це я. І час наблизився, не йдіть слідом за ними. Коли почуєте про війни та заворушення, не бійтеся, бо треба, що спершу все сталося, але кінець не зараз. Тоді сказав їм: повстане народ на народ і царство на царство. Будуть великі землетруси, по різних місцях будуть пошесті й голод, жахливі явища і з неба великі знаки будуть. Але перед усім на вас накладуть руки і будуть переслідувати, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів через моє ім'я. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися, наперед що вам маєте відповідати. Я вам, вам дам слово і мудрість, яке ніхто з ваших противників не зможе протистояти і перечити. Вас видаватимуть батьки, брати рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але й волос з голови вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші. І коли побачите Єрусалим оточений військами, знайте, що його спустошення близько. Тоді тоді в Іудеї нехай тікають гори, а ті, що будуть у середині місця, нехай вийдуть з нього, ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Дабо дні кари, коли все написано, збудеться. Горе вагітним та тим, що одні грудні годують, бо на землі буде нужда велика гнів проти народу сього. Вони поляжуть від вістра меча і підуть у неволю поміж усі народи Єрусалим.
Топтатимуть погано, поки не скінчиться час тих поган. І будуть знаки на сонці, місяці і на зорях, а на землі переполох народів, тривоження від реву моря та його хвиль. Люди мертвіють від страху, очікують того, що на світ надійде. Бо захитаються небесні сили, тоді побачать Сина Людського, що у хмарі йтиме з силою і славою великою. Як це почне збуватися, ви простоїте і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. І він сказав їм: не гляньте на смоковницю і на всякі дерева. Коли воно розпускається, ви гляньте розумно, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що ще збувається, знайте, що царство Боже близько. Істинно, істинно кажу вам, рік цей не прийде, аж поки все стане, не, все, все не станеться, небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть вовік. Будьте пильні, вважайте на себе, щоб часом серця ваші не обтяжувалися від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, не, немов сітка, бо він прийде. Всіх, які живуть на лиці всієї землі. Будьте пильні, отже весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має бути і статися перед Сином людським. За дня Сином людським. І ще я вам скажу, суперечка та, хто більше має бути. Царі народів, Ісус сказав їм, царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними, доброчинцями звуться, не так хай буде між вами. Але найбільше між вами хай буде як найменший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той, хто за столом, чи той, хто що прислуговує? Хіба не той, хто за столом? А проти я поміж вами, як той прислуговує. Ви ті, що залишилися при мені у моїх спокусах. І я даю вам царство, як мені дав отець мій, щоб ви їли й пили за столом у їх царстві. І сиділи на престолах, судячи дванадцять Ізраїлів, дванадцять колін Ізраїля. І ще Бог сказав, моліться, щоб не війти у спокусу.
Ось тепер і сказав Ісус: віруєте тепер, а тут надходить година, і тепер вона є. Коли ви розсієтесь кожен у свій бік і лишите мене самого, та не сам, бо зі мною Отець. Я сказав вам, щоб ви мали мир у мені, у світі страдатимете, та бадьоріться, я переміг світ. Скажу вам, щоб ви не зневіралися, вас виключать із синагог, і настане година, коли же хто вас убиватиме, гадатиме, що він служить Богові. Вам будуть чинити те, що ні отця, ні мене вони не пізнали. Я сказав вам, та що вам прийде година. Так. І тоді написано слово книги Знання. Каже Дух Святий, і ще сказав Бог. Ісус сказав: вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато хто прийдуть ім'я моє і казатимуть, це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтеся, бо це мусить статися, та це не кінець. Народ бо народ повстане та царство на царство, по різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча, це початок горя. Вважайте на себе, щоб самих вас видаватимуть, на суди битимуть, по синагогах ставитимуть перед правителями та царями заради мене і їм на свідчення. Треба, щоб Євангеліє проповідувати спершу всім народам. І, і коли веститимуть вас видавати, не клопотіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам у ту годину, не ви будете говорити, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть батьків і смерть їм заподіють. І ненавидимуть вас усі за моє ім'я, та хто витримає, хто витримає до кінця, той спасеться. Про день же той ніхто не знає, ні, ніхто не знає, ні ангели, ні, ні на, на небі, ні син, лише Отець.
І Ісус сказав, Ісус сказав у своїй книзі Знання. Ісус сказав і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, зробіть учнями всі народи, хрещуючи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Оце я вам, милі друзі, прочитала з цієї святої книги Знання. Я вам прочитала, милі друзі, тому що ми не повинні жити цим временем, цим тимчасовим і цим гріховним життям. Ми повинні жити для Божої слави. Ми повинні жити для Бога всім мирі, тому що ми тут дочасні. Ми тут лише короткочасні на цій землі, милі друзі. І ще я вам скажу, що цей взірець віри, який постраждав за віру, він повинен бути і поняти, що ми тут на землі дочасні времені. Я вам скажу, що багато ім'я прийде, скаже, що я Ісус, що я Бог, що я Месія. Коли ще на початку дев'яностих років, ще до, до незалежної країни була така, яка казала, що вона Бог, що вона може все. І вона сказала, що кінець світу буде, щоб люди збиралися, бо вона буде судити вселенну. Але потім Бог так зробив, що беззаконня скасував дуже скоро. Так само був такий, також був, який казав: я Бог, і також це, це Бог скасував, тому що крім Бога не може бути Бог. Людина та, що є смертна, вона вовік не може бути Богом. Ми люди грішні, тлінні. Бог нас і сотворив із свого земного пороху.
Бог нас сотворив із земного пороху і назвав нас людина. Адам був, а потім сотворив із ребра Адама Єву. І вони поєдналися, і від того почалося бути людство. Милі друзі, я вам скажу, що не треба себе Богом називати. Бог лише є один Ісус, триєдиний Бог, нетлінний Бог це наш, який хоче спасти і помилувати нас, і дати нам покой і спасення душі. Також, милі друзі, буде така година, що будуть нас переслідувати, гонити, погано нас говорити, навіть вилучать. Ми в цьому мирі будемо на останні. Але якщо ми витерпимо, ми витерпимо з Богом ці страдання і переслідування, і гоніння, ми з Богом витерпимо. І Бог забере нас на небо, і ми будемо жити вовік у небесах. Нараз я вам говорила за цього духовника Жерарда, Стефана, які постраждали за віру. Багато я вам говорила за багатьох в попередніх роликах. Милі друзі, що ми не повинні шукати для свого земного життя таке пити, їсти, надбувати для свого земного життя тут, а набувати скарби на небесах, скарби на небесах набувати, ті, що від нас вовік не відлучаться і не віднімуться, ті скарби небесні, вічні, тому що там на небі вічне, там ми не помремо, там ми не будемо старіти, там будемо жити вовік, а тут на землі лише трошки, чи сімдесят років, чи п'ять, чи десять, чи сто. В Божих очах це нічого, це крапля, а на небі будемо жити вовік. Милі друзі, я вам скажу, що прийде година великих випробувань. Вони будуть думати, що вони Богу служать, як нам роблять зло, але вони самі, друзі, не роблять. Вони це служать сатані, щоб догодити сатані, і щоб сатана внушає їм одне, що вони добрі, а ми погані. І це вам, милі друзі, ролик другий, друга частина, бо вже кінчається.